Усім привіт, і сьогодні буде реакція на розбір на мене від PlayRim. Цей чел зробив на мене розбір за те, що я помирився з Івіським болом і за те, що я плагіачу Юабола. Хоча я його не плагіачу, я просто взяв ідею. Багато ютуберів так робили, а він якогось сказав, що я його сплагіатив. Давайте подивимося його відео.
Плейрімі ми будемо розоблачати як містер Плейфон. І я вас не буду чіпати, ми проходимо до відеоролика. Ви спитаєтесь, хто такий містер Плейфон? Це як Юабол і ТВ-мен. Вот відеоролик, який він вкрав Юабола. Тепер поглянемо відеоролик у Юабола. Щоб ви розуміли, містер Плейфон все краде тупо без доказів, без запроса Юабола, чи можна цей відеоролик брати. Зараз тепер поглянемо, як він додав Ендерплеєр. Я скажу, відеоролик нормальний, але я замітив один коментар Ендерплеєр, що все повна фігня. Вот. Тепер ви знаєте, хто такий містер Плейфон. Він крадій тупо, все краде в Юабола.
По-перше, зроби нормальний голос. По-друге, якщо Андрій Плеєр реально таке написав, я йому оголошу війну. А до речі, оголосити війну Плейріму.
Я Плейрімі ми будемо розоблачати містер Плейфона і його дружбана Ів Бал ЮТ. Він так само все краде, як містер Плейфон. І ми зараз будемо дивитися його ролик. Увага на екран. Тепер подивимось, як у Юабола. На увагу на екран. Ну, тут все ясно. Містер Плейфон допоміг свого дружбану Ів Бал ЮТ. І тим більше, що недавно у них був мир. Стопудов містер Плейфон допоміг Ів Бал ЮТ. Що таке писав Андерплеєр?
Розумів так, якщо хтось робить реальний колабу або фейк, або взагалі там дружить, то він ніколи не прощає, так думаю. Ну це реально він так робить. Значить, виявляємо такі підсумки. Значить, Андрій ніколи в житті не буде прощати, і так само містер Плейфан і Юа Контрибал. Тоді всім па-па.
Ми з ним не дружбани, я просто з ним зробив колаб. Це не дружба, але він сказав про війну Юа Контрібола і Андрій Плеєра. Андрій оголосив війну Юа Контріболові за те, що він дружить з НД2 Бол, але якщо Юа Бол і Рубол закінчили війну, то всі мають закінчити війну, ну не всі. Але потім Андрій про це розповів містеру Кіллеру, а потім вони з Юа Контріболом так посварились, що й Андрій і містер Кіллер почали розвиватися, вони почали говорити «закрий рот» і так далі. Ну я цієї війни не хочу, я хочу мир. А тепер всім папа, слава Україні!